Так, е- міжнародний майстер якийсь, No Артур, Артур Фролов. А, так це ж сильний шахіст. <laughs> Я навіть огляди його партії робив проти Пономарьова. Артур Фролов. Здається, у нього навіть свої шахи є. Шахи, так звані шахи Фролова. І в дев'яності, в двотисячні він грав дуже сильно. Зараз, щоправда, рейтинг Бліц у нього нижче, ніж мій. Але, ну, це ні, ні про що не, не, не говорить. Тому що шахіст непоганий. А, оцей маневр я не, не перший раз бачу в цій позиції. Угу. еф п'ять навіть. Ага, отак. Цікаво. Е, однозначно ця партія буде мені корисною. Не знаю, як на рахунок результату, але буде, буде корисною. Ну так, виставились. Так, він напав, він напав, бачите, напав на пішачка. Що мені робити? Кінь же п'ять, він нападе знову. Ну, мабуть, треба бить. Треба бить. І поле де п'ять, якби захопити можна було, але він, мабуть, де п'ять сам зіграє. М-м-м-м-м. Давайте поки слон де два. Перевага у просторі у чорних в центрі. Так, якось трошки я піджав хвоста тут. Ну що, ферзем? На це два поки ферзем. Поки ферзем на це два. Ну, тут боротьба за поля в центрі. Тобто мені грати де чотири не дуже. По полу е чотири послабляється. Ну, туру на е один я хочу поставити. Так, він збоку, з цього боку заходить. Я думаю про відкриття діагоналі для цього сильного слона. Він прибирає туру. Ну, давайте послаблення а шість, можливо, буде корисно викликати. Поки без загрози. Ну, хоча ні, загроза є. Кінь е шість і слон це шість. Або в іншому порядку. До речі, цього слона краще зберегти, тому що іноді навіть виграючи якість, віддаючи цього слона, білі програють. Так, захистив він коня і на зв'язку працює коня е три. Угу-гу-гу. Ну, мабуть, король аш один хід правильний. Далі, далі, далі. Що нам далі? Далі. Що нам далі? Далі. Поки нічого не виходить. Бачите, жертва на е шість не проходить. Ну, доводиться відходити. А на аш три, мабуть, нема чого робити, тому зіграю ось так. Поки позиційна ось ця возня продовжується. Це чотири він, щоб на е чотири захопити. Ні, це жертва навряд чи. Ну, можливо, ось так якось, або відразу бе чотири. Але тоді поле. От тут шахісти, коли думають, да, вони думають варіантами і полями. Навіть, може, не виграш матеріалу, а саме от яке поле забрати.
Часто навіть зіваються пішаки, але от поля намагаємось не віддавати. Ну, що далі? Не знаю, не знаю. Взяття на еф п'ять не працює поки. Ну, кінь аш чотири можна зіграти, він е п'ять хоче. Ну, давайте кінь аш чотири, знову відкриваю слона і так, і він прикривається там. Мені без цього слона якось задіяти. Він слон це шість, до речі, вже може зіграти. Е, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давайте слон це два я зіграю. Тобто слон це один, він тут не заважає нікому, і ферзю дає можливість захистити слона. Ну, можливо, бити. Ну, давайте заберемо. Що в ендшпіль? Ну, вже що є. Далі б'ємо на жэ два королем і тримаємо е п'ять взяттям. Так, він підтягнувся трошечки, трошечки підтягнувся на поперечині, а я, як і раніше, не можу нічого зробити зі своїм слоном. Який тут план? Який тут план? жэ чотири готувати, тобто аш три, жэ чотири. Ну, начебто непогано. Якщо він так, то я сюди. жэ чотири зіграю, там якісь будуть висячі. М-м, динамічно. В принципі, ось тут у нас теж є певні плюси. Бачите, не хоче аш п'ять грати, бо поле послабляється. І, ну, такий багатофігурний ендшпіль в закритій сицилійці, якщо ви її граєте, то треба бути готовим. От першим він е, пропонує розмінятися. Теж, мабуть, корисних ходів не так багато у чорних. Йдуть на якусь конкретику вони. Ну, я, в принципі, не бачу, чому я не буду мінятися. Сам по собі хід кінь де п'ять не дуже то і небезпечний для мене, але що він? Конем, да, конем б'є. І тут мені здвоєння по лінії Е читається просте, але тут якась така ідея. Ну, якщо він зіграє бе чотири, це чотири, в принципі, мене влаштує. Поле де чотири не таке вже проблемне для мене. От слон цей, в принципі, так кашу, ка, ка, каші не просить. Да? А от це напад серйозний. Це буде, якщо буде взяття, це серйозне погіршення структури. І тепер він по лінії Ж, скоріш за все, буде заходить. Так, намагається прослабити мене. Поле Е чотири забере. Ну, мабуть, бити... Та, мабуть, можна бити. Можна бити. Да, я, мабуть, заберу, бо поле де чотири може для коня знадобиться. І що далі? Далі тура Е один чи тура Д один. А може навіть слон Е три. Отакий хід.
Кінь де чотири я не хочу. От слона, мабуть, уже час якось вивільняти з цієї пастки. Ну, тура же вісім я не зіграю так, бо буде вилка. А він забирає і на пішака бе два, скоріш за все, буде тиснути. Мені треба захистити якось так, щоб і атакувати, і захищати водночас. Ну, як це зробити? Може отак? Ну, хоча не дуже хочеться на чорні ставлять, там слон активний, але поки не бачу проблем. Так, він сюди, я сюди, він здвоює по своїй лінії. Він захистив ось так, да? Він захистив ось так. Ну, тут треба активно, бо щас буде просто напад. Або прибирати по другій лінії ставати, або же чотири грати. Він розміняється, тура туди, я же п'ять, забрав, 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 відійшов. Ну, якась динаміка є. От же чотири можна, але я не впевнений. Якщо же чотири, тура же вісім. Шах туди-сюди, туди-сюди, туди. Не знаю. Кінь е п'ять забрав, забрав, теж не бачу. Давайте же чотири, не хочу просто в пасив ставати. Хоча, можливо, варто було б тура де два, але не хочу в пасив. Так, що він? Вперед пішов. Так, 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 так. Напав. Далі десь же шість буде. Ну що, же шість граємо? Ні. же шість чи кінь аш чотири спочатку. Кінь аш чотири, потім забрав. Ну, давай же шість ткнем. Та є тут динаміка, тут нормально у білих, просто варіанти треба розрахувати, а немає часу на це. Так, якщо він король е сім, то я, мабуть, кінь же п'ять, так? Ну, бити я б'ю, забрав і як мінімум повернувся. Да, ну він бачить, що теж динаміка компенсує. Ну, назад, що тут назад? Кінь де чотири не працює, ну що ж, ну назад. Так, пу-пу-пу-пум-пум, ну я не буду, я не буду, поки обмежуємо. Шаху у нього немає. Ну, далі, далі, далі. Далі у нього король активніший. бе три поки не можу. А, це він хоче тура а шість, да? Королем захищає, знову шах. Ну, давайте шах. І, мабуть, треба якось короля низом-низом до пішака підводить. Ой, ой, там вже удар є, тура бе два. Ну, тура бе два начебто не працює. Ні, тура бе два не працювало. Так, ну що, захистився. Кінь де чотири поки не хочу, він хоче прорізати. Ну, давайте в статику зайдемо. І, може, якусь тут йому бяку зробити зі зв'язкою.
Бяку зі зв'язкою. Ну, бяку зі зв'язкою не виходить зробити. Ну що, турове це нічия, да? Але він пішака віддає мені. Він віддає пішака, зараз намагається активізуватися. Ну, я тут ще на перемогу пограю, але, мабуть, це нічия. Давайте, щоб не активізував короля. Так, ну, мабуть, це три можна. Ні, це три, мабуть. Хоча, може, і це три можна. Ну, хай вирішує проблеми захисту. Шах. Так, сюди. Це три вже немає. Поки трошки постоїмо. Подивимося, як його настрій. Настрій на нічию. І далі, далі, далі. Ну, далі, мабуть, можна а чотири. Ну, хоча це три шах. Король туди, да, це нічия сто відсотків. Ну, вона, мабуть, і так була нічия. Не бачу я тут. Ну, давайте вже покажемо людям, що це нічия, навіть якщо чорні по восьмій стануть. Я вибачаюсь, може хто думає, що я тут хочу виграти, просто для, для чистки совісті, да? Що тут, в принципі, можна нічию зробити, якщо поставити короля сюди і туру сюди. Ну, він просто Філідора зараз мені намалює і все, да? Тура аш один, да? Ну, давайте, Філідора. Намалював Філідора, шах, сюди. Давайте нічого йому закину. Погоджується. А ну-ка, давайте проаналізуємо. Ну, ви знаєте, <laughs> у мене таке відчуття, що ніхто тут ніде не вигравав. Трошки у чорних було краще, трошки у білих було краще. Ні, ну тут у чорних десь відчутно було краще. Да? Десь тут в мітельшпілі я і в цьому складному ендшпілі чуть-чуть трошечки, да, от це чотири, тобто є п'ять отут. Коли я, бачите, відійшов конем сюди, то можна було йому е п'ять зіграти у цей момент. Але він цей момент проскочив, зіграв це чотири, мабуть, вважав, що я де чотири піду і заберу поле у фігури свої. А так, чиста, в принципі, достатньо чиста партія. По одній неточності, ось так ми зіграли з Артуром Фроловим.